В мене часто запитують, як я готовлю бринзу. Відео на каналі такого ще немає, тому вирішила сьогодні вам відзняти. Отже, я нагріваю молочко до 35 градусів. Все. І більше нам не знадобиться нагрів. Вношу сюди закваску. Закваску використовую універсальну NGL у розрахунку 0,02 грама на літру. Я сьогодні варю з 5 літрів, тому закваски беру 0,1 і вношу. Залишаю постояти 2-3 хвилини, щоб наша закваска намокла. Ну і добре розмішую. Раніше я робила бринзу без закваски взагалі. Фету, бринзу, адигейський, халумі. Це такі сири, що їх можна робити як і на заквасці, так і без неї. Все. Закваску добре розмішала, накриваю кришечкою і залишаю на півгодини. Через півгодинки все, як завжди, відміряла 5 кубиків ферменту, розводжу його у водичці. Ось так. І в наше молочко вношу фермент. Пройшло 40 хвилин. Ну тут навіть не потрібно дивитися на чистий злом, тому що я перевіряю, що ось отак, бачите, припіднімаю каструльку, а тут уже сироватка. Ну, можна перевірити. Дивіться, шикарно. Все, тепер нарізаю. Ось так кубиком нарізала. Ну, а тепер перпендикулярно, ну я буду робити це за допомогою ось такої шумовочки, чи не шумовочки, а так, в простонароді звана а-ля ліра. Ну, це можна зробити і ножем, це не принципово. Або вінчиком.
Все. Нарізали і даю так постояти хвилин 5. Зерно почало осідати на дно, минуло 5 хвилин. І тепер на протязі 10 хвилин я його буду обережно помішувати. Воно ніжне, тому мішаємо без фанатизму і обережно. 10 хвилин. Через 10 хвилин вимішування залишаю, щоб зерно наше осіло на дно. І коли воно осядеться, потрібно злити сироватку до рівня зерна. Ось так. Солю я в зерні, солю сіллю екстра. Солю із розрахунку на 2 літри молока 1 столова ложка солі. Так як у мене 5 літрів, тут я вже насипала 2 ложки і ось половинка. Беру сіль, висипаю її в сирне зерно, перемішую. Екстра розчиняється досить швидко. Тільки солити потрібно іменно екстра. І пропорції ці розраховані на сіль екстра. І вона чиста. Звичайною кам'яною сіллю не можна солити сир у зерні. І залишаю просолитися 25 хвилин. 25 хвилинок просолилось, тепер беремо форму і викладаємо наше сирне зерно. Ось так воно виглядає. І перекладаю його у формочку. Якщо формочки такої нема, можна викласти в друшлячок, вистелений марлічкою або якоюсь тканиною. Без різниці, це можна зробити навіть без формочки. Все сирне зерно виклала. І тепер переставляю на підставочку, щоб йому було кудись стікати. Якщо у вас нема форми і підставочки, берете друшлячок і якусь мисочку або каструльку. Далі я ставлю таку точно формочку. В вашому випадку, якщо раптом немає, просто кладете зверху якусь тарілочку або мисочку.
І невеличкий груз. В мене в рецептурі я використовую груз, виходячи з того, що на 6 літрів молока 800 грам грузу. Так як я варю з 5 літрів, це виходить там 600 з чимось, ближче до 700, я взяла ось такі дві гирьки. В кого немає гирьок, берете півлітрову чи літрову баночку, ставите на ваги і наливаєте в неї водички, ту вагу, яка вам потрібна. І так само ось сюди ставите. В мене поки не було цих гирьок, я також ставила баночки. Все, ці гирьки ставлю ось сюди. Далі, за рецептурою, потрібно залишити це все на 2 години при кімнатній температурі. Через 2 години перевернути і залишити ще на 2 години. Але я так роблю навесні або восени, коли прохолодно вже в хаті. А коли, як зараз, температура на кухні в мене 28 градусів, то я не буду 4 години тримати його в кухні. Бо тоді вже почнеться розвиток отих молочнокисляних бактерій, і тоді вона вся буде в дирочку, як зараз кажуть, посмотрите, який красивий сир. Губка, сама натуральна губка. І нічого красивого там немає, а там є, наоборот, небезпека для життя і для людини, тому що там вже пішло бродіння, там вже почали працювати молочнокисляні бактерії. Кишечка, як, можливо, ви чули таке. От, тому перші 2 години я залишаю на кухні ось так. Через 2 години я її перевертаю і в такому ж самому вигляді прибираю в холодильник. Стоїть воно під гньотиком, під грузиком ще 2 години. Коли цей час вийшов, я прибираю ось оцей груз. Верхню форму навіть не прибираю, щоб не обвітрювався верх головки. І залишаю отак стояти у формі, у холодильнику, ще до завтра. Тому що вона буде дуже м'якенька, дуже податлива, і поки вона схопить форму, поки з неї достікає сироватка, вона буде продовжувати відходити. Потрібно, щоб вона цей час вистояла у формі. За це время вона захолоне в холодильнику, відійде ще лишня сироватка, тому що сирне зерно в нас просолене, а сіль допомагає відходженню сироватки. І вже завтра можна буде дістати з форми готову головку бринзи.
Щоб не затягувати, бо я знаю, що деякі з підписників чекають це відео, щоб не затягувати вам його до завтра, що я вам зможу завтра показати? Просто головку сиру і все. Я сьогодні викладу це відео. Рецепт дуже легкий, дуже простий, можна обійтись без лір, без формочок, без гирьок, як у мене. Можна обійтися навіть підручними способами, якщо ви новачок і тільки починаєте, або якщо у вас там зовсім трішки молока і ви не варите сири. Бачите, як обільно відходить сироватка. Тобто рецепт може примінятися на будь-якій кухні будь-якою господинею. Я розумію, що рецептів бринзи дуже багато. Можливо, навіть можна тут сказати, скільки господинь, стільки рецептів бринзи. Але ми готуємо ось так. Моїм клієнтам дуже подобається. Тому спробуйте, можливо, і вам сподобається саме такий рецепт. Вживайте екологічно чисте, натуральне. А я вам вдячна за перегляд. І не забувайте ставити пальчик вгору і писати коментарі.